Всім привіт! Мене звати Саллі, і я алкоголічка. Я зрозуміла, що покладалася на транквілізатори, щоб отримати захист від тривоги, який більшість членів АА знаходили у дванадцяти кроках. Коли я прийшла на своє перше зібрання АА, за моїми плечима були багато років алкоголізму і кілька років прийому призначених мені транквілізаторів. Уже на першому зібранні мене вразили чесність людей, різноманіття характерів та особиста вдячність кожного програмі АА. До кінця зібрання мені стало зрозуміло, що це можливо, і я розпочала своє одужання в анонімних алкоголіках. Я прийшла на це зібрання за порадою свого психіатра. Мій психічний та емоційний біль був дуже сильним, і лікар призначив мені транквілізатор, який я приймала точно за призначенням. Я ніколи самостійно не змінювала дозу. Живучи один день за раз, я не брала першого напою. Як і ділилися зі мною інші члени АА, життя почало набувати сенсу. І я була глибоко вдячна, що моє пияцтво залишилося позаду. Я продовжила приймати призначену дозу транквілізатора, хоча чула від багатьох членів АА їхні страшні історії про транквілізатори, які часто призводили до зриву. Через шість місяців тверезості я пережила жахливий день на роботі і почувалася відкинутою з усіх боків. Переповнена жалістю до себе і тривогою, я не могла позбутися образ. Наприкінці дня я опинилася в ресторані, де колись часто пила, і випила кілька мартіні. Факт, що я знову випила, був для мене приголомшливим ударом. Я насправді не хотіла пити, я просто хотіла розслабитися. Наступного вечора на зібранні своєї домашньої групи я озирнулася довкола і побачила. Усі в кімнаті чесно живуть за програмою АА. Усі, окрім мене. Вперше в житті я по-справжньому відкрила свій розум і вирішила слідувати рекомендаціям. Я пообіцяла собі поговорити з психіатром про припинення прийому транквілізаторів, бо була переконана, що саме ці ліки якимось чином мали стосунок до мого зриву. Мій психіатр погодився скасувати рецепт. У наступні тижні і місяці я зрозуміла, що покладалася на транквілізатори як на захист від тривоги. Той захист, який більшість членів АА знаходили в дванадцяти кроках. Стало очевидно, що хоча я відвідувала зібрання АА, читала літературу та намагалася жити за програмою, вживання транквілізаторів не давало мені справжньої духовної здачі.
Я залишалася віддаленою і ізольованою, намагаючись контролювати свої почуття так само, як колись намагалася контролювати своє пияцтво. Відмова від транквілізаторів стала вирішальною для мого одужання від хвороби алкоголізму. Через програму АА я навчилася жити комфортно, без будь-яких ліків, що змінюють настрій. Бути чесною з собою, звертатися до вищої сили та здавати свою егоцентричну волю – це було непросто. Але я відчуваю, що є живим доказом того, що воно того варте.